Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість лампочки – свічка. Сім'я Мельник з села Устечка Заліщицького району вже сім років живе без світла. Вони не знають, що таке телевізор та комп'ютер, а телефони заряджають у сусідньому селі. Численні звернення до місцевого РЕМу результату не дали, тому люди покликали народний контроль. У будинок, що на хуторі поблизу Устечка, сім'я Мельників переїхала понад сім років тому. Родина займається господаркою.
Все робимо руками і тако, то як без світла. Встаємо в видності, лягаємо в темності. Ми прийшли сюди, лінія тут була і ну, не було три прольоти дроту. Думаю, лінія стоїть, що тут проблем немає. Раніше зверталися в РЕС і вони робили світло. Я коли почала ходити, звертатися в РЕС, він каже, може щось там, що я можу там щось викроїти і я попробую зробити. І так з обіцянками ми.
Як обходяться без електрики, демонструє дочка пані Галини.
Палимо вечором і ранком, якщо треба десь їхати, то треба вставати в шостій годині, темнося ще. Ну, і мусимо палити свічками. Ну і вечором ми ж будемо лягати четверта година чи п'ята, зараз день менший. І мусимо також палити. Телефон немає де зарядити. Ну, багато незручностей.
У місцевому РЕМі лишень розводять руками. Журналістам народного контролю пояснили, колись колгоспну лінію їм на баланс не передали. З часом деякі дроти покрали, деякі обірвало негодою. Відновити електромережу – справа нереальна.
Збудувати зараз на даний момент трансформаторну підстанцію, побудувати три кілометри лінії – це будуть дуже великі затрати. Вартість кілометра лінії складає двісті тисяч. Ну а трансформатори підстанції теж порядка сто п'ятдесят — двісті тисяч. Ну і на сьогоднішній день побудувати чотири кілометри лінії для обленерго, для одного споживача це не є реальним.
Проте люди стверджують, що відстань від трансформатора значно менша, ніж кажуть енергетики. Тож і ціна має бути дешевшою. У цьому переконалися і журналісти народного контролю.
Не може бути чотири кілометри, навіть якщо рахувати з Устечка, то не чотири, а шість. До високовольтної лінії чотириста метрів, а до трансформатора того загального, то десь приблизно вісімсот метрів, біля кілометра.
Десь кілометра нема, десь приблизно, ну я знаю, сімсот-вісімсот метрів.
Відмовки районних енергетиків пані Лілія чує не вперше. Ба більше, жінка має на руках акт виконаних робіт. Заліщицький РЕМ у дві тисячі восьмому році нібито підключив їх до мереж і взяв за це двісті шістдесят з лишком гривень. У хаті навіть встановили лічильник.
Видали лічильник.
І сказали, що видали по помилці. Вони сказали, що видали цей папір по помилці, бо не знали, яка ситуація.
Провести лінію самотужки людям не під силу.
Казали нам, що потрібно п'ятдесят тисяч. А тепер кажуть, що ви не ходіть і не жалуйтеся, бо ви, вам нічого з того не буде.
Схоже, районні енергетики вперто не хочуть допомагати людям. Кажуть, що сім'я має за свої кошти провести лінію.
Існує нестандартне приєднання. В такому випадку людина платить за приєднану потужність, а будує лінію сама. Для того, щоб під'єднатися до електричних мереж, вона повинна мати право власності на майно, яке в неї є, прийти в РЕС, написати заяву, і їй будуть видані технічні умови.
Народний контроль не залишить родину наодинці з проблемою і наполягатиме на тому, щоб у будинку нарешті з'явилося світло. Наталя Литвин, Зоряна Яремишин, Олег Павлишин. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.